Незалежне мистецьке об'єднання Magnum Opus запрошує вас на сьогоднішній літературний вечір. От для тих, хто ходить на літературники Magnum Opus, ви, мабуть, вже звикли до поетичної тяганини, до того, що різні поети щось виходять, щось читають, щось розказують, половина п'яні і так далі. Але сьогодні літературник буде особливий, адже сьогодні на нас чекає торжество української прози. Нарешті у нас перший в цьому е, сезоні прозовий літературник. Тому давайте поаплодуємо в честь цього. Так. І от е, дуже е, радує той факт, що українська е, проза розвивається. Вона повниться новими іменами, е, організовуються літературні презентації, випускаються нові романи. І от сьогоднішній літературник яскраве тому підтвердження. Тому представляю вам Макса Кідрука. Ваші оплески.
Починаємо з буктрейлера.
Незалежна публікація така що було доречно.
О. Гаразд, привіт усім! Ну, я Макс Кідрук, радий вас тут бачити. Вітаю вас всіх на презентації мого нового трилера «Жорстоке небо». І починаю я завжди з того, що е, в світі не так багато романів про літаки, про авіацію. Власне, вистачить пальців однієї руки для того, щоб перерахувати світові бестселери, в яких йдеться про авіакатастрофи або про літаки. Ну, частина з них ось тут, на цьому слайді. Це і Артур Хейлі «Аеропорт», Річард Бах «Біплан», Майкл Крайтон «Крила». Це все романи, які я дуже люблю. І е, водночас багато моїх друзів, які їх прочитали, вони е, ставилися до них більш ніж прохолодно. І мене дивувало, яким чином, як таке взагалі можливо, що романи, які мене, історії, які мене розривають на шматки, когось залишають абсолютно байдужим. Я почав розпитувати, я намагався докопатись до істини, і виявилось, що е, людям не цікаво, бо вони не розуміють. Вони не розуміють, про що йдеться. Е, не розуміють загальних принципів авіації, відповідно, вони якось не вникають в сюжет, і він не зачіпає, залишає їх байдужими. Повторюсь, їм не цікаво. Але врешті-решт, хіба може бути не цікаво, як літак летить? От уявіть собі, уявіть величезну кучугуру, сімдесят тонн сирого, необробленого металу, е, алюмінію, е, сталі, конструктивних матеріалів, е, пластику, скла, шкіри, тканини тощо. Уявили собі, так? А тепер уявіть досконалий гостроносий літак, який важить ті ж самі сімдесят тонн. І хіба може бути нецікаво, яким чином перше перетворюється на друге? Хіба може бути нецікаво, як ось ця величезна машинерія, значно важча за повітря, здіймається в це повітря? Ну, от, власне, тому ось цей роман «Жорстоке небо», він почався не з моєї любові до книг про авіацію. Він виріс не з мого захоплення, не з мого захоплення книгами про авіацію. Цей роман почався з того моменту, коли я був ще зовсім маленьким хлопчиком. Я дивився, як величезні літаки розганяються по злітній смузі і здіймаються в повітря. Цей роман почався з того моменту, коли я поставив перед собою запитання, чому воно, бляха, летить? Е, я інженер, ну я думаю, що ви знаєте, що я за освітою інженер і е, Я виріс, я вивчився, я знаю зараз всі конструктивні принципи, всі фізичні закони, які дозволяють перетворити ось ту кучу, купу металу, скла, пластику тощо в літак. Але досі я не втратив ось того почуття магії польоту, коли, повторюсь, ця величезна машина здіймається в повітря. І більше того, ви всі з шкільного курсу фізики знаєте достатньо, щоб розуміти, чому літак летить. Але якщо я вас запитаю, то мало хто мені пояснить це, ну, грубо кажучи, на хлопський розум. Чому літак летить? Е, і то і нормально. Ну, ви всі в школі вчили, гаразд, ну, не всі пам'ятають, можливо, але вам всім точно розказували про е, рівняння Бернулі, про перший закон термодинаміки, про е, хімічні формули горіння палива. Ви всі це знаєте. Окей, не знаєте, але вам це все розказували. Але е, ніхто з вас не може, повторюсь, пояснити, чому ось ця величезна машина летить в повітрі і при цьому не махає крилами. І проблема не в вас. Проблема, хай, пардон, як це пафосно прозвучить, в школі. Школа дає нам дуже багато знань. Українська школа дає значно більше знань, ніж школа західна. Але при цьому ці знання абсолютно відірвані від реальності. І перед тим, як перейти, власне, до презентації, до всього, що пов'язано з цією книгою, до того, як я поясню вам, чому літак летить, я зроблю невеликий офтоп. Таке собі, ну, зайду трохи через, через Харків, так? Я е, поговоримо про те, що нам не дає школа. Поговоримо трохи про фізику. Ну, але про цікаву фізику, про нешкільну фізику, про те, чого нам не дає школа. Отже, і е, чудовий приклад, мій улюблений приклад, це атом. Що таке атом? Ну, активніше.
Ну, ядро, електрони навколо нього.
Правильно, абсолютно правильно. Тобто, коли я кажу слово атом, у вас в голові виникає ось така картинка. Ну, приблизно така, так? Тобто, масивне додатньо заряджене ядро, довкола якого по орбітах обертаються електрони. Так чи ні? Тобто, я кажу атом, у вас в голові ось така картинка. То я вас вітаю. Якщо ви думаєте, що атом ось такий, то ви знаходитесь десь поміж тисяча дев'ятсот десятим і тисяча дев'ятсот шістнадцятим роками. Бо вже в шістнадцятому році вчені знали, що атом насправді не такий. І для мене абсолютний нонсенс, абсолютний шок, що ось ця модель дожила до цих часів, що її досі викладають в школах. Так, вона була адекватною на певному етапі розвитку фізики. На певному етапі це була адекватна модель матерії, адекватна модель дійсності, але зараз це не так, і ми це знаємо. Для порівняння, скажімо, як, ну, Е, усвідомити, що зараз фізику викладають такою, це все одно, що якби е, школярам в п'ятому класі е, говорили, що, ну, ви знаєте, ось є Земля, вона стоїть на трьох слонах, а слони стоять на черепасі, ну, оце така, отакий от у нас світ. А потім вони проходили в шостий клас, і вони питали, пам'ятаєте, ми вам казали, там, Земля, там, три слони, черепаха, вони такі, да, да. Ні, це все не так. Тобто, ось що схоже з цим атомом. Єдине пояснення, яке я можу віднайти, чому ця модель прижилась, вкорінилась так сильно, це те, що було дуже легко, дуже просто, дуже зручно уявляти атом як мініатюрну модель сонячної системи. Ядро замість сонця, електрони замість планет. Дуже класно. Це була ідеальна аналогія, і вона настільки приклеїла, що ми досі від неї не можемо позбавитись. Але це неправильно. Чому? Уявіть, що буде, якщо між, між собою зіштовхуються в просторі, в космічному просторі дві сонячні системи. Гравітація порозкидає планети, повириває їх з орбіт і порозкидає їх в усі точки простору. Вони просто порозлітаються. А сонця почнуть між собою такий собі гравітаційний танок, поки не зіллються в одну більшу зорю. Тобто, при зіткненні двох сонячних систем вони руйнуються. Планети розлітаються, сонця зливаються в одну більшу зорю. А що буде, скажіть мені, будь ласка, якщо зіштовхуються два атоми? Що?
Ядра з'єднуються.
Ні. Що утворюють? Два атоми з... Правильно. Два атоми, да, філолог, дякую. Два атоми, зіштовхуючись, утворюють молекулу. Власне, все, що ви бачите довкола себе, мене, вас самих, ось цю стелю, ось ці дивани, це результат зіткнення атомів. Атоми при зіткненні не руйнуються, вони щіплюються. Тобто аналогія вже не працює. Друга велика помилка – це уявляти ось ці електрони як щось матеріальне, що обертається довкола ядра. Це не так. На сьогодні ми точно знаємо, що електрон – це не є якоюсь матеріальною точкою, що обертається з скаженою швидкістю довкола ядра. Що це є? Я не знаю. Ніхто не знає. Ми знаємо, що електрон в певних, в певних моментах проявляє себе і як часточка, і як хвиля. Але що це таке, ми не можемо уявити. Немає аналогії в макросвіті, щоб ми це описали. А, далі, окрім цього, тут, тут буквально кишить все фотонами. Електрони випромінюють фотон, їх ловить ядро. Ядро випромінює фотон, їх ловить електрони. Електрон випромінює фотон, ловить інший, інший електрон. Електрон випромінює фотон, потім сам же його ловить. Тобто все тут аж кишить. Тому, коли ми говоримо про атом, про те, чим атом є насправді, то це радше щось отаке.
Маленьке, масивне ядро. Електрони, які є невідомо чим, е, які носяться довкола того ядра. Якийсь один електрон належить відразу двом атомам в молекулі. Ну і ось тут все кишить фотонами. Це, це малюнок художника. Я не кажу, що атом є таким, але кажу про те, що ось це зображення, воно є значно ближчим до того, що є насправді. І це я розказую, це не зовсім стосується мого роману, і далі, далі ми все-таки перейдемо більш ближче до авіації, але я розказую це для того, щоб пробудити у вас цікавість з одного боку до всього нового, а з іншого боку для того, щоб е, примусити вас е, перевіряти всю інформацію на зуб, критично її осмислювати. І з вашого дозволу, перед тим як перейти далі до, е, власне, до, до літаків, до самого роману, ще один е, приклад з того, чого нас не вчить шкільна фізика.
Скоро буду.
Це явище, яке називається квантова сплутаність. Англійською Quantum Entanglement. Чому я додав цю англійську назву? Тому що явище підтвердилось не так давно, і переклад дуже невдалий. Е, тому, ну, якщо вам комусь буде далі цікаво, я хочу, щоб ви шукали англійською саме ось цю назву, тому що ну, цей переклад надзвичайно невдалий. Це не означає, що хтось когось з кимось плутав, а це означає, що дві часточки можуть між собою бути пов'язані настільки сильно, що в них всі параметри однакові. Отже, що, що означає це явище? Е, я думаю, ви пам'ятаєте з, з шкільного курсу фізики, що таке фотон. Ну, ось є світло, так, от там, чи там світло, це потік фотонів. Фотон – це найменший квант світла. Зрозуміло, так? Так ось є таке поняття когерентних фотонів. Це фотони, які вилетіли з одного джерела одночасно, і у яких всі параметри абсолютно однакові. Що мається на увазі параметри? Скажімо, спін. Що таке спін? Спін – це коли спін плюс один, якщо електрон обертається в цей бік, і мінус один, якщо в цей бік. Це дуже просто. Так от, ці фотони когерентні можна розвести в просторі на будь-яку відстань. Запитували вже, як розвести. Ставиться така призма, посилаються два фотончики, і вони відбиваються, розлітаються в різні боки. Отже, фотони можна розвести на будь-яку відстань. Так ось, явище квантової сплутаності означає, що якщо два фотони, два когерентних фотони розвести на будь-яку відстань, я підкреслюю в четверте, будь-яку, запам'ятайте це слово, потім змінити параметр одного фотона, скажімо, спін, то параметр другого спіну зміниться миттєво. Е, ну, якби тут в, в аудиторії були якісь затяті фізики, то вони б вже падали б на, на підлогу і билися головою об землю. Чому? Тому що в цій фразі було дві, дві, два критичних слова. Я сказав на будь-яку відстань, і я сказав миттєво.
Е, про це явище, чому я взагалі про нього розказую? Бо це кошмар сучасної фізики. Ніхто не знає, що з ним робити. Е, Ейнштейн і Бор про нього знали, але вони думали, що це просто е, російською досадне недорозуміння. Що це просто ляп, лабораторний ляп, який ми от скоро виявимо і з нього посміємося. У Ейнштейна і Бора не було установок, які б могли б підтвердити або спростувати явище квантової сплутаності. Так от, чому ось цей шок? Чому це настільки е, страшно? Його підтвердили вперше в дві тисячі сьомому році. Два фотони розвели на один метр. Це здається, ніби це небагато, але в масштабі фотонів це дуже багато. Змінили спін одного, спін другого змінився миттєво. Через три роки, в десятому році, два фотони розвели вже в Женеві на двадцять вісім кілометрів. Змінили спін одного, поміряли, коли зміниться спін, спін другого, миттєво. Е, минулого року два фотони розвели між островами Лас-Пальмас і Тенерифе в Атлантичному океані.